Батарея вісімдесят два кіловат години, запас ходу шістсот двадцять один кілометр, а потужність двигуна двісті тридцять одна кінська сила. І все це I D UNYX. В цілому UNYX створений на новому заводі Volkswagen, який використовує ту ж саму платформу M E B, що й I D чотири. Але батарея стала меншою на два кіловат години, а запас ходу на п'ятнадцять кілометрів вище. Дизайн став доволі агресивний, його підкреслює рельєфний капот та гостра матрична оптика, яка переходить у передній лайтбар. Задня частина стала максимально спортивною, з родзинкою італійських суперкарів, а його підкреслює повноцінний лайтбар на всю ширину автомобіля та масивний спортивний бампер в чорному глянці. Купеобразний дизайн зі статичним спойлером для кращої аеродинаміки. Передня підвіска – це стійки Макферсон, а задня багатоважна. Багажник дуже просторий, а саме п'ятсот тридцять п'ять літрів. Тут навіть подвійні вікна, має бути хороша шумоізоляція. В цілому посадка комфортна, зручна, гарна обзорність, величезний монітор на п'ятнадцять дюймів. До речі, на огляді у нас версія Pro, що йде з комбінованим салоном, тканина гарної якості. Дверний пройом не дуже великий, але коли сідаєш, місця достатньо багато. У VOLTauto найкращі ціни на комплектацію Ультра, які в дорозі, а це двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Швидше телефонуйте та бронюйте своє авто.